Генріх Гейне. Не знаю, що стало зо мною, не знаю, що стало зо мною, сумує серце моє. Мені ні сну, ні спокою казка стара не дає. Повітря свіже смеркає, привійний реєн затих, вечірній промінь грає, ген на спиях гірських. Незнана красуня на кручі сидить у самоті, упали на сати блискучі, коси її золоті, із золота гребінь має, і косу розчісує ним, і дикої пісні співає, не співаної ніким. В човні рибалку в чопору проймає нестерпний біль. Він дивиться тільки вгору, не бачить ні скель, ні хвиль, зникають в потоці бурхливім і човен, і хлопець з очей, і все це своїм співом зробила Лорелей.